Так, дітки, познайомтеся з новеньким. Це Діма. Так, Діма, ти сядеш сідай коло Матвія.
Ви що, не бачите? Ну, тут зайнято ж.
Так, Матвій, не прикалуйся і дай новенькому сісти.
Добре. Привіт.
Ага, пока.
Ну що, заходиш на сервер? Ага, да, я вже зайшла давно. Добре, граємо. О, а можна з вами?
Ні, ти грати не вмієш.
Слухай, якийсь челік в сервері з'явився. Ми двоє проти нього. У нас один, а у нього 35. Ого, реально. Ого, як думаєш, хто це може бути? Це я.
Ти?
О, а може ти з нами будеш в команді грати? Швидше треба було думати, ні.